Так, друзі, маленький нюансик вообще, дивіться. Поліз до фільтра. А оця трубочка була, дивилася уверх. Бачите? Тепер він піся, бо отаке буває там. Там, бачите, мокре все, фільтр мокрий. Воно просто-напросто було завернуте вгору. Дивіться за цим нюансом, зараз сезон кондиціонер, кондиціонерів, щоб у вас воно хорошо стікало. Бо якщо там дуже багато влаги, у вас дуже швидко вмирає ваш радіатор, испаритель. Якось так. Бачите, він пісь, пісь, пісь. Оце вже, дивіться, літр вже вилило оттуда. Ну, може не літр, перейшов. Ну, коротше, було по, по цей буртик. Ото такою. Пісяй, пісяй. А ось що ця роб... водичка робить потім з вашим радіатором. Вон, бачите? Ото таке робить. Ото поки водички там було. І вон де провода там. А ну фокусируйся, ё-моё. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Вон. І там дніще він плавав, булькався. Ото таке.